Чи маєш сміливість зараз попросити в Бога серце нове? А це народитися згори. Повірити Євангелії. Те, що сказав Ісус Христос. А Він сказав, я стукаю зараз в твоє серце. Отак звучить кам'яне серце. А отак плотяне. Він стукає до тебе. Відкрий. Він зайде до тебе і буде з Отцем вечеряти сьогодні вже з тобою. Вечеряти, тому що свята вечеря відбудеться. Вона зараз буде і в нас. Якщо ти покаявся і прийняв Ісуса Христа, приймай участь і ти у цій вечері. Згадаємо Давида, як він просив. Огієнка, тільки дослухайте до кінця. Давид просив. Огієнка псалми. Там я прочитав так, тому що там написано, мені здається, дуже доступно. Серце чисте сотвори мені, Боже. Давид просить. А Бог каже, я сотворю вам серце нове. І тривалого духа в моєму нутрі віднови. Духа віднови. Алілуя! Я дивлюся в зеркало, там говорить Христос. Ви отримаєте в дар Духа Святого. Давидові треба було просити ще. А нам ні. Нам все даровано. Це благодать. Це не закон, який судить. Це благодать, яка все прощає, яка омила всякий гріх, минулий, сьогоднішній і навіть майбутній. Ні, я не закликаю, можете гріхи, грішити. Ні, я вас закликаю прийти до Христа Христового і впасти там перед Ним, і зректися себе, щоб жити з Ним вічно. Все інше нічого не значить. То покайтеся і звільніться від усіх отих переступів, які ви творите. Станьте новим творінням. І ви отримаєте це нове серце, і напише Бог на ньому Євангелію, свою Євангелію, Євангелію Царства, Євангелію Ісуса Христа. Не вірте лжевченням, відкиньте їх, відкиньте всяку брехню, яка прикривається сьогодні далі іменем Ісуса Христа. Ми стали грамотні, ми вміємо читати. Євангелія перекладена, колись вона була на грецькій, на латині, нічого люди не розуміли і цим користалися злощасні ці прихвостні бісівських вчень, попи, священники, ксьондзи. Спочатку, звичайно, я не можу сказати, що протестанти не захотіли зробити крок в свободу. Захотіли, та потім і їх зв'язало. Своє, своя догматика і все своє.
Воно наче більш приближене до Ісуса, та не Христове, бо недосконале. Зрічіться всього цього. І обов'язково. Оце я кажу, і обов'язково, якщо ви це зробите, якщо ви справді сьогодні почули про зеркало, і ви подивилися в це зеркало Євангелії на своє серце і зрозуміли, вам потрібно далі очиститися, зректися цього всього, бути вірним Євангелію, вірити в Євангелію. Але я вам ще одне скажу. Зробіть це обов'язково. Вийдіть з-посеред них. По-іншому, ви зайдете в толпу цю. І промовчавши, ви станете противниками Христа і Його діла, Його крові. Ви станете просто базіками Христовими, які не належать Йому, не зростають ні у вірі, ні в благодаті. І ви будете вільні, коли вийдете спосеред них. Справді вільні. Ми цю свободу відчули тут. Бо якщо залишитеся, то залишитеся рабами далі темряви, гріха і рабами зла. Але представши перед Богом в якийсь певний час, ви згадаєте мої слова. І засмутиться ваше облудне серце, коли ти чув істину Євангелію, але відвернувся від Христа Христового, закрив своє серце і повернувся до мертвої релігії. І далі гордився тим, що не від Бога, бо приймав участь у цьому. От в цей час, коли ви будете стояти перед Богом на тому суді, обіцяному нам, суд праведний. Адже ж Бог, Він знавець сердець наших. В цей час ти будеш ненавидіти себе і свою душу. Будеш. Краще зненавидь свою душу просто зараз. От в цей момент. Там, коли ви будете стояти перед Господом Богом, вас стошнить від отих мерзотних звичок, ритуалів, які були насаджені в ваші серця. Отими добрими, як ви кажете, такий файний у нас ксьондз, піп чи священник, чи пастор. А відрижка чудотворних ікон і отих записок, коли люди не могли зцілитися і не знали правди, чуєте, правди, і ви закрили дорогу до правди, тому що самі не робили і іншим не хочете дати.
Вам не дасть ніколи спокою. Там спокою нема. А ще ті, хто люблять мощі, вони будуть вам як кістка в горлі. Все ваше майбутнє, духовне, мертве життя. То прийшов час. Послухайте, прийшов час сказати: Господь Ісус Христос, Ти правий. Амінь. Слава нашому Господу! Ісус Господь!